Ну, значить, все. Переходимо, значить, до самого бойового пропуску. Так, напевно, тако треба нажимати. Ага, вони типу так навіть зробили. Я б навіть не сказав, що воно дуже круто, але все рівно непогано. Може бути. Так, спочатку йде в нас невеста. Отак звати цього персонажа. Не знаю, мені чесно цей персонаж подобається. Прям дуже круто виглядає. Далі йде до неї. Це в нас емоція. Ого, емоція прикольна. Прям ще й дуже круто виглядає. Далі безкоштовний загрузочний екран. Окей, непогано. Мені, мені подобається. Так, обгорточка якась. Як на мою думку, ага, все, забираю слова назад. Непогано виглядає. Далі графіті, на якому зображений цей самий персонаж. Далі це в нас катана. Ну, у нас вже подібні катани були в Фортнайті, тому я б не сказав, що воно аж вау виглядає. Але так як це під тематику цього персонажа, то це круто. Далі флажок, окей. Це у нас дельтаплан. Мені здається, такий подібний дельтаплан вже в нас був в Фортнайті. Але, якщо чесно, я би ганяв на цьому дельтаплані. Якби ми ще на тому дельтаплані сиділи. Хоча, можливо, і ми будемо сидіти на цьому мотоциклі. То якщо от іменно це буде, то це круто. Далі графіті, окей. Це в нас загрузочний екран, який нас зустрічав на початку запуску Фортнайту. Далі це у нас рюкзачок. Мені здається, такий самий рюкзачок вже є подібний. Тут не, не скажу прям, що вау. Далі смайлик, непогано. Перші вебакси. Там взагалі мають дати тисячу двісті вебаксів, зараз перевіримо. Далі Беатріс Кідо. Ну, для любителя сам стиль. Але мені здається, попередній краще виглядає. Окей, тут розібралися. Там їх чотирнадцять нагород. Далі після неї йде такий от персонаж, але спочатку йде в нас Керочка. Якась слабенька прям керочка. На вигляд прикольно виглядає, а от ефекти могли би постаратися чуть покраще. Далі це в нас загрузочний екран. Ну ніби також непоганий. Навіть можна замітити цього персонажа, якого додали недавно в магазині. Далі двісті вебаксів, це вже я типу считаю. Далі обгорточка.
Якась слабенька анімація, тому мені таке не подобається. Далі воздушний слід. Для любителя, якщо чесно. Напевно, що, ну, окей, плюс-мінус непогано. Далі Cat Holloway, якщо я правильно прочитав. Ну, такий скінчик прикольно виглядає. Окей, далі, значить, йде у нас Lego версія. Плюс-мінус також непогано. Далі її емоція. Понятно, вона типу якась модель. Типу того. А емоція прикольна. Блін, ще й дуже прикольна емоція. Мені отаке, якщо чесно, дуже подобається. Круто. Далі простенький дельтаплан. Але й без таких не обійтися. Окей, далі керочки, інший стиль. Ну, не знаю. Як я вже й казав, це для любителя. Далі графіті. Це в нас рюкзачок попкорн. Може бути. Ну і от сам цей стиль. Світла Кет. Ну, ніби непогано. А це во що таке? Що мені цікаво. Типу, якийсь ще інший стиль. Це, напевно, що вже стиль, який можна требується уровень п'ять, щоб відкрити. А, я поняв. Все ж таки, це, напевно, не за місії, оце ми будемо все отримувати, а за те, що ми просто отримуємо уровні, і після того ми можемо це все от відкрити. Там рюкзачок, сам стиль, керочку, дельтаплан і так далі. Окей, понятно. Переходимо до наступного персонажа. Тут йде в нас емоція. Ха, прикольно. Напевно, тут передвигатися можна, да? Ну, тут не пише. Напевно, що можна. Ну, якби не можна було, то це би було не дуже. Окей, непогано. Далі це джемтрек. Напевно, по цій пісні, що з емоції було. Далі, що таке, що це от кружечок? А ну, якщо тако зроблю. А, ну, напевно, ну окей, нехай буде так. Це просто поки що. Недавно тільки обнова виходила, тому, можливо, через це.
Ну, обгорточка. Я не знаю. Типу, ну, анімація є, це мені подобається. Далі дельтаплан. Вот те саме, типу, дельтаплан подібні, подібний вже, мені здається, був. В якомусь іменно пропуску. Напевно, в пропуску як раніше. Але, ну, непогано. Далі рюкзачок. Ну, такі рюкзачки мені також подобаються, тому круто. Такий от літній персонаж Кінгстон. Не знаю, я от як іменно виглядає цей персонаж, це круто. Правда, от іменно проработка цього персонажа дуже круто виглядає, самі текстури і так далі. З таким персонажем я би ганяв не раз. Далі це в нас, ого, величезна керочка. Ну окей, ладно. Далі це флажок, вебакси. Я вже навіть забувся, скільки там вебаксів було. Ну, у мене таке завжди. Я спочатку считаю, а потім все забуваю. Ну ладно, там точно тисяча двісті вебаксів видають. Далі саме інший стиль рюкзачка. Окей. Далі загрузочний екран. Також непоганий. Це в нас інший стиль до Кінгстона. Прикольно. От правда прикольно. Так, ну і з цим персонажем також все ясно. Наступний йде в нас такий от персонаж. Китайоза. Так, воздушний слід. Не знаю. Це то саме, ну, для любителя. Далі графіті. Вебакси. Так, це в нас дельтаплан. Ого. Вау, дельтаплан прям просто вау. Хоча я розумію, що ми отут будемо триматися. Але все рівно це круто. Прям дуже класно виглядає. Далі керочка. Розумію, що вже подібні є, але все рівно прикольно. Далі це в нас Картевур. Картерву. Ага, поняв. Ні, ну також класно виглядає сам персонаж. Чимось смахує мені. От на цього персонажа Кендо. Він також був в пропуску шостого розділу першого сезону. Окей. Ну, чуть-чуть так змахує. Не дуже прям, але є. Далі емоція. Ха, прикольно.
Прям така підготовка, типу, в нього. От іменно коли я дивлюсь на цю емоцію, прям згадую Сіфу. Прям ще й дуже згадую цю ігру Сіфу. Далі це в нас керочка, інший стиль вже. Неплохо. Далі загрузочний екран. Це вони якийсь фільм знімають. Прикольно. Далі рюкзачок. Окей. Інший стиль до дельтаплану. Ну, білий ніби також непогано виглядає, але попередній стиль краще, мені здається. Далі каскадьор. А, він каскадьор. Ну це і було логічно, що він буде каскадером. Прикольно. І далі тут також йде до нього те саме, як було з одним персонажем. Такий от стиль. Да, стиль прикольний цей. А окрім цього стилю ще щось є там. От зараз най подивимося. Бо мені от цікаво. Напевно, що... Ага, йде там керочка. Далі рюкзачок. Ого, рюкзак прикольний. Дельтаплан. Вот. Оце, оцей, напевно, що найкращий стиль до, дельта, до дельтаплану. З усіх, що тут є. Далі йдемо до іншого персонажа. Знов той самий кружечок, ну ладно, він мішати не буде. Ми далі продовжуємо. Емоція, напевно, що де можна передвигатися. Прикольно. Fortnite прям, прям полюбляє, коротше, додати такі от емоції, і це дуже круто. Далі загрузочний екран. Непогано. Дельтаплан, це прям сто відсотків. Ого. От тепер питання, ми що, зверху будемо, типу, летіти, чи знизу? Ну, знизу там нема де триматися, значить зверху. Ну, прикольно, ще й дуже прикольно. Керочка. Ефекти до цієї керочки необичні, от правда. Тому це круто. Так, ну, обгорточка така собі для колекції. Каріна. Таке от оригінальне ім'я. Понятно, прикольно. Така от простенька дівчуха. Таких також потрібно мати. Окей, далі в нас є дельтаплан. Це в нас інший вже стиль. Ніби також непогано. Так, о, нарешті якийсь нормальний воздушний слід йде. Хоча я б не сказав, що він прям аж дуже прикольно виглядає, але все рівно, типу, непогано. Наступні вебакси, смайлик. З анімацією хоча б.
Необичний рюкзачок, що прикольно виглядає. І наступний стиль до Каріни. Мені здається, навіть цей стиль краще виглядає, ніж попередній. Далі, значить, йде в нас і наступний колабораційний скін. Не поняв, це типу емоція? Добро пожалуй, дві тисячі п'ятнадцятий год. Ого, нормально, блін. А я думаю, мені, типу, кросовки дадуть. Виходить, що ні. Це така емоція, типу. Так, це в нас смайлик, графіті. Навіть гітара тут є. Таке рідко ще появляється. Але є. Понятно. Це в нас керочка. Неплохо, може бути. Загрузочний екран. От, кстати, цього от персонажа справа, цього дедушки, бо я вже забувся, як цього персонажа звати, хоча я цей фільм колись дивився. То його також е, добавлять в Fortnite, але чуть-чуть пізніше. Далі Марті Макфлай. Бо чесно, я був шокірований, що його взагалі добавлять в Fortnite. Це було дуже круто, коли я дізнався. Прям непогано. Ще й дуже непогано. Далі керочка. Ефекти, мені здається, простенькі, але на вигляд керочка круто виглядає. Це ясно, вебакси, воздушний слід. Напевно, що оцей воздушний слід саме краще, з яких я бачив в цьому пропуску. Що мені подобається. Ого, це я перегорнув, блін. Далі графіті. І інший стиль до цього персонажа. Марті з майбутнього. Окей, типу, ну стиль класно, правда, виглядає. Така курточка прикольна. Окей, непогано. Далі йде в нас передостанній персонаж. Але спочатку дельтаплан. Ого. Ну тут я скажу чесно, дельтаплан круто виглядає. Загрузочний екран. Окей. Далі це в нас що йде? Це в нас рюкзачок. Окей, непогано. Керочка. Такий от ніж. Ну, не знаю. Ну, може бути. Далі обгорточка зі щочиком. Я ще хотів казати, де взагалі обгорточки, обгорточки зі щочиком. Бо от скільки я вже горню самі слайди, то я от не замічаю їх зовсім. Це перший раз. Майлз Кросс. Круто виглядає сам персонаж. Такий прям накачаний. Прикольно. Така от темнокожа людина.
Далі погнали до емоції. Мотор, камера, пінок. Прикол. Видно, напевно, він також, також карате займався. В то заразився. А може і не карате займався, можливо, ошибаюся. Далі рюкзачок. Інший стиль. Інший стиль до дельтаплану. Ну, красочніше виглядає оцей дельтаплан, аніж попередній. Наступні вебакси. Це в нас керочка. Ефекти до керочки такі собі, могли би постаратися краще. І далі тут, кстати, навіть не один стиль дають, отут іменно, а ще отакий от стиль. Це перший раз, як я так замітив. Ну і під кінець, тут в нас йде, значить що? Це в нас йде якийсь інший персонаж. Емоція з кубом. От що цікаво, що куб вже жовтий. Було би логічніше, що куб мав би бути червоний, але виходить, що він вже жовтий. Цікаво виходить. Ну, емоція цікава також. Так, це в нас загрузочний екран. Непоганий. Обгорточка з ефектами. Це також круто. Ага, це в нас рюкзачок. Непогано. Вебакси. Далі дельтаплан. Ого. Блін, дельтаплан крутий. От правда крутий. Далі темний странник. Блін, я не знаю, оцей скін, от чим він такий прикольний, я от не пойму. Мені подобається те, що він просто, от бачите, от в скафандрі і там куб зображений. І він не просто там стоїть на одному місці, а він ще типу рухається. От прям, прям дуже круто. Ну і Лего версія. Далі це в нас йде в нас рюкзачок. Вже інший стиль. Ну тут вже він синій. Понятно. Це ясно. Вебакси графіті. Вебакси. Керочка. О, прикольний стиль до керочки. От правда крутий. І форма крута. І стиль наступний до цього самого персонажа. І в оцей стиль, я б навіть сказав, прикольно виглядає. Круто. А тут а що в нас? Ого! Що нафіг? Це що за крутезний стиль? Я не знаю, мені чесно дуже подобається оцей стиль.
З усіх стилів цього странника оцей самий кращий. Бо він, по-перше, необичний, по-друге, прикольні прям ефекти. Далі це в нас стиль до рюкзака інший, який також крутий. Керочка інша. Прикол. Дельтаплан також під цей стиль. І в принципі все. Ні, ну прикольно. А, кстати, я не сказав, що сам пропуск до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Далі йде в нас дельтаплан. Також обичний. Це вже по бонусним нагородам. Далі графіті, вебакси, флажок, стиль інший вже до рюкзака, якого я вже показував. Далі загрузочний екран. Прям прикольний. Далі це стиль інший вже до кет. Вона, якщо чесно, навіть цим стилем якось виглядає не так, як іменно з тим попереднім. Ага, а тут далі вже йдуть три суперстиля, напевно, що. Блін, кстати, це обновили капець. Такого не було вообще в шостому розділі. Але як ніяк, це вже сьомий розділ, то вже мали би щось обновити. І воно, оце все виглядає вже навіть набагато краще. Прям набагато краще. Наступний набір відкриється на п'ятому уровні. Ага. Тобто, напевно, що тут зменшили з бойового пропуску нагород. Тому через це, через це виходить. Е, по-перше, пропуск можна прокачати набагато скоріше. А по-друге, типу, нагороди, я так зрозумів, відкриватимуться на п'ятому уровні, так як і написано. Але спочатку ми отримаємо цього от персонажа Невесту. Окей, тоді, значить, давайте купляти сам бойовий пропуск, тому що, ну, сам бойовий пропуск виглядає прям дуже круто. Тому окей. Давайте купляю за тисячу баксів. Ну, взагалі, я би оцінку цьому бойовому пропуску поставив, скоріше за все, вісім з половиною, правда. Хоча навіть не вісім з половиною, я ставлю дев'ятку прям цілу. От правда, мені, напевно, що більше нагородів сподобалося, аніж не сподобалося. От мені сам більше сподобався, напевно, що Странник. От іменно з тим третім стилем, з черепом, типу. Прям дуже крутий стиль. Тому окей. Забираємо, бойовий пропуск відкритий. І отримали цього от персонажа. Круто. Прям дуже круто. Забираю. Так, бойовий пропуск відкритий, значить. Можемо отримувати самі нагороди.